Доброго ранку, Господи! Я дякую Тобі за новий день, який Ти подарував мені. Це не просто ще один день. Це частина Твого плану для мого життя. Кожен ранок – це Твій дар, і я хочу прийняти його з вдячним серцем. Не чекаючи, поки все в моєму житті стане ідеальним, я вирішую прославляти Тебе просто зараз за те, що я маю. Вдячність – це не емоція, це усвідомлення того, хто Ти є і як багато Ти для мене зробив. Вшановуючи Тебе своєю вдячністю, я не лише змінюю свій день, але й своє серце. Коли я зосереджуюся на тому, що Ти вже зробив, я відчуваю Твою присутність, як щит, що захищає мене від тривог і скарг. Я дякую Тобі за все. Дякую за те, що ніколи не залишаєш мене.